Всім привіт! Огляд смартфону Infinix Note п'ятдесят. Це версія на вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті, вартістю дванадцять тисяч гривень на даний момент в червоному кольорі, Burgundy Red називається цей колір. Давайте дивитись на його комплектацію. Комплектація тут шикарна, і це, мабуть, один з головних переваг цього пристрою одразу. В нього є в комплекті бездротова зарядка з тридцятиватною швидкою зарядкою. Тут просто сама зарядочка така невеличка, шнур потрібно використовувати стандартний з комплектації. Так, дивимось далі. Власне, да, у нас сорок п'ять ватт по проводу і тридцять ватт бездротова зарядка, п'ять тисяч двісті міліампер годин, тобто, ну, можливості зарядки тут дуже-дуже хороші і трошки збільшена батарея порівняно, да, з середнім показником в п'ять тисяч міліампер годин. Тут є чохол комплектації, досить непоганий. Так, далі сам смартфончик, така прямокутна у нього форма, таким чином він виглядає. Три блоки камер, потрійна камера, знизу Type-C, порта для навушників немає, металічна рама, от, і спереду ззаду скло. Ну, тобто виглядає, ну, досить дорого, виглядає дорожче, ніж, ну, як мені здається, ніж він є насправді. Просто що невідомий, да, бренд Infinix, досить відносно, да, невідомий, він вже на ринку давно, але поки що все рівно, да, по впізнаваності він програє іншим брендам. сорок п'ять ватт зарядка в комплектації швидка. Ну, це дуже-дуже добре. І кабель Type-C у нас тут. Все супер. Так. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності. Зліва нема нічого, зверху також, знизу Type-C. Екран шість і сім дюйма, майже шість і вісім дюйма. Full ейч ді, сто сорок чотири герца, AMOLED матриця. Ну, тут лаунчер від Infinix, досить непоганий, X O S п'ятнадцять на базі п'ятнадцятого Android. Тобто, ну, працює все класно, виглядає все дуже непогано. По синтетичним тестам хороші результати. Це тест відеоприскорювача, це тест процесору. По Antutu бенчмарку чотириста тридцять шість тисяч. Теж непоганий результат. Процесор MediaTek Helio джі сто Ultimate, відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят сім. І давайте відкриємо пабг Mobile, подивимося, як працює гра на пристрої. Так, завантажився пабг Mobile, працює на максимальних налаштуваннях графіки і досить високому рівні плавності. Тобто комфортний, дуже хороший рівень а, гри на цьому пристрої. Тобто, якщо ви розглядаєте цей смартфон І як варіант для того, щоб пограти в важкі а, ігри, в важкі задачі якісь виконувати на ньому, то він підійде для цього за свою ціну дуже-дуже непогано. Впорався з, ну, одною з, мабуть, найвибагливіших ігор P U B G Mobile. Добре, закриваємо. А тепер покажу вам приклади знімків на основну камеру. Камера тут потрійна. Максимальний зум на звичайному режимі десять ікс, відео здатність записувати в тисяча вісімдесят шістдесят кадрів або просто два ка в тридцять кадрів. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.